Ой у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, він тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, він тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, він тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, він тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю стою самотою, плачу, тужу, ще й ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, тьох, він тьох, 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 соловей щебече, бас гуде, скрипка грає, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, він тьох, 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 соловей щебече, бас гуде, скрипка грає, милий мій гуляє.